Сотні українських агропідприємців протягом року скористалися державною програмою сприяння аграріям, роботу якої уряд відновив у квітні 24-го. Програма спрямована на підтримку водночас сільського господарства та машинобудівництва. А суть коротко полягає в тому, що при купівлі фермерами агротехніки українського виробництва держава компенсує їм 25% вартості. Про результати та конкретні приклади розкажемо далі.
Свердлять, зварюють та монтують. На цьому одеському підприємстві виготовляють десятки видів аграрної техніки – культиватори, плуги, борони тощо. Машинобудівники наголошують, їхні зразки виготовлені з міцного металу, отже надійні, а ще прості в ремонті та значно дешевші за імпортні.
Якщо ви берете імпортну техніку, кому ви будете претензії пред'являти? Імпортну техніку треба запчастини, доставка і так далі. Поэтому треба смотреть на те, що буде економічніше. Ми рядом, ми близько, і не треба шукати щось, якусь птицю, яка там десь літає, журавля. Може синицю мати в руках і при этом не чувствовать себя плохо.
Так вирішили і в агрокомпанії, що вирощує виноград на Миколаївщині. В одеситів придбали агрегат для внесення мінеральних добрив у міжряддя. По-перше, задоволені якістю.
В цей бункер засипається там або аміачна селітра, або якесь інше добриво. Не розкидується по поверхні ґрунту, воно вноситься безпосередньо під корневу систему винограда.
А по-друге, приємний бонус. Держава компенсувала 25% його вартості, бо агрегат українського виробництва. Зекономлені кошти господарство тепер може спрямувати на інші потреби.
Коли ти розумієш, що стоїть 100 тисяч гривень якийсь агрегат, а ти за його платиш, він тобі обходиться 75, ну це дуже цікаво, це дуже суттєва підтримка. Це і закупка паливомастильних матеріалів, це і добриво. Ти далі можеш розвиватися і планувати свою діяльність.
Так і працює державна програма. В уряді зазначають, її мета з одного боку сформувати додатковий попит на продукцію локальних виробників, з іншого підтримати аграріїв. У підсумку мультиплікативний ефект для економіки в цілому.
Тобто, якщо дивитися, одна гривня вкладених коштів в дану програму, вона викликає зростання економіки десь більше ніж в 6 разів. Це за дослідженням Світового банку. І, відповідно, ми максимально будемо намагатися розвивати цю програму, якраз щоб вона давала змогу і виробникам, і нашим аграріям активно розвиватися.
Машинобудівники підтверджують, замовлень істотно побільшало. І це вже не кажучи про суміжні галузі, які задіяні у процесі, приміром, виробників того ж металу чи комплектувальних для сільгоспобладнання.
Тобто це вже допомагає другим людям, щоб вони зробили якісь підприємства для того, щоб виробляти якісь інші речі, які підходять до цього плуга, щоб я не закупав їх за кордоном.
Тобто робочі міста появляються і також.
Треба використовувати ці шанси, ці можливості обновляти свій парк техніки, свій парк сільськогосподарського обладнання, щоб це був спільний розвиток і аграріїв, і виробників, щоб всі працювали.
Протягом року, відтоді як уряд відновив дію програми, у переліку доступної для фермерів техніки з'явилося вже понад 13 тисяч найменувань від 1,5 сотні машинобудівних підприємств. Покупцям держава відшкодувала більше як мільярд гривень.
На цей рік уряд передбачає на цю програму до кінця року 1,5 мільярда гривень. Це має бути достатньо, щоб якраз українські аграрії не більше ніж на 6 мільярдів гривень мали змогу отримати обладнання і таким чином модернізувати свої власні виробництва.
Скористатися пропозицією просто. На сайті Міністерства економіки є перелік техніки, яку аграрії можуть придбати з відповідною знижкою. І там же у розділі «Промислова політика» свої заявки мають залишати виробники обладнання, які хочуть взяти участь у проєкті. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.